Хей йоу, з вами знову я, Ромаплей, і це напад на в'язницю бандитів. Так, в минулому відео ми знищили їхнього лідера Путіна, і тепер нам треба розібратися з в'язницею, щоб визволити своїх. О, питання. На. Щось мовчить, мовчав. Так, давайте з автомата. Відкрича, відкрича. Ого, він не встиг по, по ногах. Такс. А от іще новенький. Такс. Разок по, по голові. Дробовика по ногах. Що ви... Ой, а це я... На... Ого. Що тут хочеш? На! По голові, так. Там ще по мені щось стріляють. Ой, а там щось за стіночкою мені не подобається. Відкриваємо і зразу по голові по ось так вам всім. По головах вам. Що? На! Карточка випала. Можна добити. Що, все? Напевно. Ага, дверки відчиняємо. Ну, я бачу, там уже засада. Вони почули про те, що ми йдемо сюди. Головне, щоб патронів вистачило. Це найбільше мене. Кожен получить з вас. На! Вони всі щось, напевно, бояться мене. Що, не впізнаєш? А вони думають, що я свій броньку їхню натягнув. Ой, я стільці ламаю. А ну ходи, ходи сюди. Ого, ти щось засильно. Випити треба. І відступити. Раз, два, і три, чотири. З автомата. На, отримуй. Точно отримуй. Треба поїсти. І так, машки з дробовика. Ого. Він ще мощний якийсь. Пережив. Ага. Раз відкрити нові зразу. Відкрити. Давайте перевіримо. На, по голові зразу він навіть не встиг його розібрати. Так, ну там де дві, напевно, сидять. Треба перевірити кожну, щоб не пропустити нікого. А ви ставте вподобайку, підписочку. Що вас ніхто... Вони всі ховаються, бояться мене. А ви розглядайте, яка гарна тюрма. Напевно, ми її перелаштуємо собі. Стільці. Угу. У мене патрони закінчились, доведеться руками їх бити. Ходи сюди. На по ногах, на.
З розворота. З плеча. О, ці самі себе замкнули. З плеча. На ногах. А, а ти не чуєш мене? Вітання. Ого. Ой, в мене патрон закінчився. На. Поїсти. А в кінці ми зробимо гарний бум цієї тюрми. Вони там. Кидайте зброю! Ви що, мене не чуєте? Треба дробовик, зараз дам йому бом, зайду в голову. Треба що? Перезаряджайся. Все, досить. Скільки тут п'ять патронів, досить. Раз. Що? Ну, в спину. Ну все, обидва тіла там полежить. Ой, до мене щось зрадники почав. Снайперки не закінчили патрони. Назад, назад. Двох положив. Так. Тихо. Але це вже небезпечно. Наді... Вони поки що не чують про нас. Но вони взяли. Тихо, назад, назад. Єдиний варіант, який ми можемо їх відволікти, це поламати підлогу вибухом. Ми поламаємо підлогу вибухом. Можливо, вони попадають. Наші, звісно, герої переживуть. Відходи. За сходи! Що ви на мене? А, це зрадники! Це зрада! Вони продалися окупантам. Давно. Значить, ті, хто були це, то це зрадники. Це, напевно, шпигуни. Ага. Вони всі випали. Вони, напевно, більшість там знепритомні. Та, вони на підлозі. Ми трошки прорубали, бачу, засильно. Нічого, головне, ці свої ми витягнемо. Вони там на підлозі валяються. Зараз ми ще один гарний бум влаштуємо. Цю тюрму, вирішив, я не будемо забирати собі. Вона занадто небезпечна. Ми влаштувати тут святковий сейф. Відходимо, відходимо, відходимо. Зараз бахнемо. Так, але я бачив, що коли йшов сюди, не будемо вже далі. Думаю, з цієї тюрми досить. Акуратненько побудуємо сходки. Ось такі сходи. Так, бачу снайперів. Тут камінчик. І давайте, бо в нас мало каміння. Ага, нам ще не вистачило одного. Зараз ручками поламаємо. Ось так. Рукою зламав і ще грати лишилось. Шкода, що в мене немає відмички. Ну нічого, зараз б'ємо. Зараз акуратно.
Ламаємо. Або давайте ось так. Один патрон, шість косих. Коротше, без перезарядки. Нас до... Так, оце перезарядка. Нас до... Перезарядка щось не йде. Закинув дробовик. О, нас дробаша. Нас дробаша. Нас дробовика. Нас дробаша. Аж тіло через ворота перелетіло. Помирай. Ось тортик. Вау. Вони мене не замічають. Ага, побачив. Ну нічого, не бійтеся, не встигну за мною бігти. У цьому. Ось так. Ага. Не понял. Все. Ну, ми зачистили цю тюрму. Всім дякую за перегляд. Як вам сподобалось, ставте підписочку, лайк. Bye-bye!